Я в серіалі. До того цікавий серіал, що я вам просто не можу передати. І так події швиденько всі проходять, не затягнуте абсолютно, що всі гарні артисти і грають гарно. І фільм називається «У мене все ще є надія», турецький. Він не буде 400 серій, ні. Там пише 77 відео. Ну, я так поняла, що ці відео по 45 хвилин. Ну, я вже 60 і якусь дивлюся серію із коротких. Ну, бачу, що вже всі події доходять до кінця. Ще трішки да й кінець серіалу. Так що, хто не бачив, <laughs> долучайтесь до перегляду. І всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Як сьогодні день? Вау, класно в садочку.
Я хочу. Я,
А ти спав?
Я просто лежав.
Понятно.
Так, тьотя включала, зараз будемо слухати, як сердечко стукає, добре? Що
Китайські Дольче Габбана, Ів Сен Лоран та інші відомі бренди, ймовірно, були однією з ланок корупційних схем Тимура Міндіча. Мережа контрабанди елітних брендів роками працювала в Україні під керівництвом його дружини Катерини Вебер. Вона, за даними джерел українських видань у НАБУ, продавала підроблений люкс, який насправді коштував кілька сотень доларів за ціною оригіналу, яка сягала кількох тисяч. Контейнери з Китаю їхали просто в українські порти. На папері запчастини або технічне обладнання, а в реальності ідеальні копії люксових брендів. Пропустити цю контрабанду через митницю допомагала людина Міндіча Олександр Семерга. Далі за схемою товар їхав у мережу бутиків, пов'язану з дружиною Міндіча. На сайті вони заявляли про офіційне представництво десятків світових брендів. А за даними джерел, оригіналом була лише маленька частка асортименту. За день така схема могла приносити до 50 тисяч доларів прибутку. Не минулося й без російського сліду. Мати Катерини Вебер багато років
Ні, мене чоловік, я дійсно була замужем, мене чоловік ніколи не обіжав. Ну, в любій же сім'ї бувають трошки якісь недомовки, недосказаності, всього було. Але ми прожили 36 років.
Да, донька в мене 82-го року. Я теж вас дуже рада бачити. Борщ готовлю. Та ви що, я український борщ готовлю на роботі і вдома, як син був. Ми зараз взагалі мало готуємо, бо ми з донькою вдвох. Ну, для кого той борщ? Я малі порції готувати не вмію. Це моя така, знаєте, ну, я вдома готувала велику каструлю, тому що в мене поруч жила свекруха, зразу варила велику каструлю. Син у мене 86-го року і несла свекрусі, везла мачусі банку, і я не вмію маленькі каструльки варити. Лубни, привіт. Тому борщ готую обов'язково і смачний у мене борщ з пампушками. Буду готувати на роботі, покажу вам, як я готую борщ. Чоловік у мене був водій, 7 років їздив в Росію на заробітки, коли ми ще товаришували. Ну, як сказати, тоді всі їздили, де заробляли кошти. Проживаю я під Києвом. <laughs> Ну, люди, може, забули, може, нові якісь зайшли, не пам'ятають. Так я ж і кажу, що донька в мене 82-го, син 86-го. Дніпро, привіт, доброго вечора. Доброго вечора. Звенигородка, привіт. Перший раз дуже рада. Син мій зараз за кордоном. Ні, авто не вожу, я мало того, що авто не вожу, я навіть не вмію на велосипеді їздити. Син за кордоном мій. Оце ж бачиш, Ніночка, скільки в мене хімії, то ще мало, то ще не все. Волинь, привіт. Димирівка, привіт. <laughs> Син у мене відомий стиліст. Так. Ну а що я думаю, ви всі вже знаєте. Дякую, мамі привіт великий. Дякую. Дякую. Лубни, привіт. Де саме більш подобалось відпочивати, ну я не скажу, що я дуже багато так уже багато де була, але мені дуже сподобалось в Албанії. Ми були в місті Саранда. Привіт, Житомира. Там щось про доньку писали, що я її дуже багато знімаю, раніше не знімала. Я не зовсім зрозуміла. Напишіть іще. Мюнхен, привіт, Черкащина.
Да, палички скучають, просто немає часу і нема компанії. Черкаси, привіт. Донечка 82-го року народження. Машина стоїть сина в дворі. Правильно, Зіма. Суми, привіт. Правильно, прізвище Зіма, Іночка, Зіма. Ніжин, привіт. І вашу хай родину Господь оберігає всіх, хай нас Господь оберігає. Кривий Ріг, привіт. Ніжинщина, Сумщина. Вінтер там дурачиться. Тульчинський район, сир Тульчинка, да, чи сирний продукт. Дякую. Привіт з Чернігівщини, Харківська область. А, раніше донька була проти зйомок, а зараз уже ні, ну а куди їй діватися? Кума проживає на Сумщині. Донька вже вивчилась і. Да, привітик. Донька в мене вивчилась, донька в мене медик, донька 82-го народження. А зараз ніде не працює, бо її робота тимчасово закрита. Масло Тульчинка, да. Лазарюк, доброго вечора. Привіт з Хмельниччини. Нема у мене онучат. У мене онучат не запуталося, видно, в шторки. Австрія, привіт. Була я в Австрії. Подорожувала, коли жила в селі, ніде я не подорожувала, в Севастополі була. А коли вже чоловіка не стало, дякую. Тоді вже переїхала до Києва, син уже мене кругом повозив. З кумою Валею прекрасні в мене отношення. Да, повезе, правда. Донька в мене працювала медичним консультантом в фітнес-центрі. Жанна, не знаю, можливо, заморилася, я тільки що з нею розмовляла. Мабуть, не дивиться. Вона ж там гів проводить, вона від усіх відписалася поки, так що думаю, що ні. Біла Церква, привіт. Запутався в шторці Вінтер, да, он випутався еле. Кума така ж, привіт з Києва, кума 65-го року, тільки в неї в жовтні день народження, а мені 19 червня, син не одружений. Доброго вечора.
Щось не зрозуміло. Одеса, привіт, все так хотіла побувати в Одесі. Дякую, що дивитесь сторіс. Вінтер уже є дідусь, він мій ровесник. Ну, йому 11 років. Міста України, які більше подобаються. Я так була: Умань, Київ. Саме більше мені подобається мій Тростянець. Європейське містечко до війни, Суми, Київ, всі мені міста подобаються, Миргород. Син і донька, 82-86 рік. Буде добре, в усіх усе буде добре, син менший. Привіт з Чернівців. Приїду, як закінчиться війна, приїду до всіх. Ви до мене всі приїдете в Київ, ми ж домовлялись. Стараюся, але завжди в мене мало часу. У мене дуже багато цікавих історій, дуже-дуже. Житомирщина, привіт. Героям слава. Спілкуюсь з сусідами, ну, не так прийнято, як в селі, взагалі не так. Хмельницький привіт, дякую, що за комплімент. Устриці люблю. Раніше не могла, а зараз люблю. Приїдемо. Да, всі до мене. Сумщина, Альоночка, привіт. Польща, привіт, Боярка. Дякую. <laughs> Уже Інна пише, якого року діти народження, <laughs> щоб не питали. Мелітополь, Київ, Яночка красуня, дякую. Ні, я зараз проживаю під Києвом. 3 роки ми жили в Києві, в районі Совок, там орендували. Зараз придбали своє житло, Краснопілля. Як ви там, Краснопілля? Як ваше вообще? Там же вас, ой, Боже мій. Познайомимося обов'язково. Дніпро, привіт. Доброго вечора. Доброго вечора. Словакія, привіт. Олександрія. Бухарест, привіт, Боже. Кропивницький, завжди дивлюсь ваші рецепти, дивіться, і вам миру. Дякую вам. Сквира, дякую. У нас колись у селі Сквири дівчата сапали буряки. Любимый певец, певица. Мені не важно виконавець, важно пісня, щоб за душу взяла.
Дякую вам і вам мира, добра. Свалява. Привіт, привіт з Боярки. Ой, сусіди. <laughs> Франківськ.